Всім привіт! У цьому відео я розповім вам про солоне озеро у Кривому Розі. Так зване озеро Солоне, яке розташовано між мікрорайоном Східний Перший та Східним Другим. Це штучно створений резервуар для прийняття державних вод з буржуаю вершини вулиці Дніпровське шосе та не призначене для купання. Поруч з озером розташовані каналізаційні насосні станції номер шістнадцять, п'ятдесят сім і вісімдесят два. К П Київводоканал. Стічні води, з яких у разі аварійної ситуації надходять безпосередньо у водоймище і можуть послужити джерелом його забруднення. І ще в цьому озері заборонено купатися, але люди люблять тут відпочивати. Це дзеркало озера є анафілогенною зоною, місцем виплоду комарів, які можуть послужити джерелом виникнення небезпечного захворювання малярії. У відгуках пишуть, що хороше місце, тільки що не, не на берегу малі колодці, камені, а так місце красне, народу небагато. Біля цього водойому є станція метро «Міська лікарня», на другому східному популярний магазин А Т Б, на першому східному та зупинка Симонова, там, де зупиняються маршрутки. Це все. Всім пока, до наступного відео.